От так в бочках продають, бачите, листки. Ото я теж бачу так перший раз. Це є такий базарчик тут в Відні, Майзенмаркт, Майзенмаркт. То закрите приміщення таке. І тут можна багато чого купити такого доброго, як то на базарі. От всякі копченості, бачите, які не хочете. Ковбаски, фріше, свіже все таке молоденьке. Що тут пише? Dankeschön і mach ganz kurz Video. Danke. Ось бачите, які мал- маленькі свинки. О, яке свіже м'ясо тут. Все свіженьке. А, а подивіться, які копченості смачні. Вау! Ребра смачні. Переважно продають тут е, словаки, поляки свої, свої копченості. В магазинах такого не купиш, наприклад, отакі свинячі вушка. Я не бачила там в Меркурі чи в інших магазинах. А тут можна купити всякі такі, бачите, і, і кості, і ножки, і хвостики, і колінка свинячі. Навіть домашній холодець є. Скільки тут? Один кілограм, майже одинадцять євро кілограм. Але такий, бачите, домашній, смачний.
Jednu kilu.
Що ще тут такого смачного? Все свіженьке. Не завжди таке купиш в таких звичайних магазинах. Он навіть смалець є, бачите, ціна. Які свинки припечені, запечені, голови. Ой! А дитина приходила і каже, швайне, тобто свиня. Ну, австрійці, думаю, би такої голови не їли. Ну, а тут є, переважно приходять такі всі різні люди і таке купляють. Дивіться, яка яловичина. Дуже файний базар. Тут що не хочеш. В закритому приміщенні. І тут завжди є людей. І овочі різні.
А тут скільки полуниця? Пише євро п'ятдесят, пів кілограма. Такі то ціни тут на, на базарчику. Ну, що то є євро п'ятдесят? За таку ціну і я візьму дві. Дивіться, які великі. Іспанія. Угу. І вибрала я дві упаковки такі червоні. Ну, попробую, які на смак. А тут малина. Скільки малина, не знаю. Ну, набагато, бачите, тут дешевше вже взяти по полуницях.
Von Tunesien.
Tunesien, ja.
Фонтунезія, як то воно по-українськи називається.
Wir haben das früher immer aus dem Irak.
Irak.
Im Flugzeug haben wir das gekriegt.
М, Але як цікаво,
Aha, okay.
Und von der Botschaft.
я вже забуваю, як то називається.
Hertha.
Mm, das ist schon fertig.
Da haben wir
Сухофрукти тут. А дивіться, горіхи, які не хочете, можна купити. Кілограм, що то, кілограм десять євро.
Mario
Бачите, що тут є? Я рідко буваю на тому базарі, бо все є в магазинах, але тут набагато дешевше можна купити на таких базарах.
ja, das die
Ну, вони такі подібні базари є, є
Shami.
war
ще в Відні. Ті добрі оливки.
Sattel.
А, все оливки тут.
Das ist Jumbo.
So große Macher, so große.
Датель називаються, а по-українськи. Пригадайте мені. Отаке смачне.
Das sind Orangen dort.
Тут такі датель.
Nein, oder Orangen.
Різні рослини. А тут такі.
Rote, braune, weiß flüssig.
Тут такий ще. М.
Verschiedene.
Угу.
Von wo kommt
Весь каже, що з Ірану. Угу. Файно. Що не хочеш є. Ще так гарно написано. Дивіться, який виноград. Was kostet die Trauben? Не знаю, скільки коштує такий виноград.
Jumbo
Без кісточок. Звичайно, набагато дешевший, ніж в магазині. А пахне мариноване. І фасоля, і огірки. Тут знайдеш, що не хочеш. А тут кілограм три дев'яносто капусточка квашена. Дивіться, в якій бочці. Все як має бути. Багато турків тут є.
einundfünfzig, Bruder, einundfünfzig.
І турки тут продають. Бачите, кілограм помідорів євро п'ятдесят, а переважно ціна в магазині два п'ятдесят.
eins fünfzig.
Тільки дешево тут.
два дев'яносто дев'ять, напевно, кілограм. Все це м'ясо то є домашнє. От баранину продають кілограм по, по п'ятнадцять євро. Ну, тут ото лам баранина, телятина. Телятина по дев'ять дев'яносто, по десять. А ви подивіться, яка яловичина. Кілограм по тринадцять євро, по одинадцять. То все домашнє. Вау, а яка картопля, які продукти, я в захваті. Я вже на тому базарі не була кілька років. Ага, кілограм, бачите, п'ять євро. Ну, в магазині, в магазині набагато дорожче. Банани кілограм євро. два п'ятдесят. Аріель вісім євро, сто прань. Люблю я ходити по тому базарі. А тут можна побачити всякі продукти. Продають такі горнятка, стаканчики, що не хочеш. Може, з Єгипту. А тут, бачите, продають все. Ножки, рожки. До супу кілограм п'ятдесят центів. Отаке. Косточки, ножки, рожки. Кілограм чотири євро. Така курочка, щубатурочка. Стейки два п'ятдесят. Грудинка шість п'ятдесят кілограм. Індичі, а це з Польщі пише. Індичі стейки. Кілограм п'ять п'ятдесят. Подивіться, які то апетитні.
сто євро, шістдесят євро скороварка. А дивіться, які чайнички тут гарні. п'ятнадцять євро. Писано якось по-арабськи. Ну, от такі то базари в Відні є. От пише далеко. Продукти з Азії, Африки, Латинської Америки. А скільки м'яса? А, і так кругом вітрини з м'ясом, ну, з різними продуктами. І кури менші, і курі, і кури більші, бачите. Все порізано, все посортовано. Отака курка п'ять євро кілограм.
Kennst du dich aus mit петсто евра jährlich? Jährlich,
Такі ще субпродукти, бачите, тут ціна є. Що не хочеш, а тут і нирки, і серця. Серце більше і серце менше. А тут яловичина по десять євро кілограм. Бачите, висить таке телятко, мабуть, до запікання для грилю. Венгри тут продають, теж чую така мова. Ну, дивіться, яке м'ясо файне, червоне. Кіло... Скільки тут кілограм? По тринадцять євро. Ну, тут в приміщенні тому великому є і шпар, ну і деякі магазинчики такі. Великий базар, що в ноги замерзла. Гуляш, десь скручене м'ясо є по десять євро. Все розділено на частинки. Що хочеш, що душа замане, можна тут купити. Ковбаски копчені. То все свого домашнього виробництва. А, свіжим м'ясом так пахне кругом. Тут шарма моди.
Бачите, і джинси є блискучі. Цікаве. М, Цікаві машинки. А, інтересно. Майземарк. Яка філейка з яловичини. Дорога. сорок євро кілограм. Ну, але, але це м'ясо. <clears throat> Воно є дуже дороге, це м'ясо. Такий стейк підсмажити, це буде в ресторані дуже дорого. Ну, а тут на шніцель тринадцять євро кілограм. Файне м'ясо. А, danke schön. сім євро кілограм. Ще не так. А, двадцять євро без горшочка. А тут ще такі вазоночки гарні. Бачите? Подобаються мені отакі. Треба буде собі колись купити отакий. По п'ять євро такі різні. Красота. Красота. Роза п'ять євро, але подивіться, яка вона гарна, свіжа, жива. Або оця. Ви подивіться, яка красотіще. Ота шість євро. Але оці то надзвичайно гарні. О, чотири, але вони так виглядають трошки не такі свіжі. Але отам ті, ну, синах таких великих не купиш. Бачите, які, які красиві. Вау! А, яке все гарне тут. Свіжа риба. Почистити, порізати за кілограм вісім євро. Але які то великі. Ну, то дійсно їх треба різати, чистити, різати, бо не знаю, чи самому можна справитися з живою рибою. Дивіться, яка то велика, вон там. На рівненькі частинки. А дивіться, а дивіться, яка вона велика. Вона десь на пів метра. Угу.
О, тут пише акціон п'ять євро кілограм. Така велика. Ножки, рожки копчені. три дев'яносто дев'ять та є кілограм. І ребра копчені, і такі хребти копчені. Все копчене. Тут чую мова словацька, чеська. Йду, йду, і кінця нема. І м'ясо, м'ясо. На стіл до Пасхи п'ятнадцять євро. І рюкзаки є. І що не хочеш. Треба колись прийти сюди, коли буде тепліше. Бо сьогодні холодно, мінус п'ять у Відні, холоднувато. Тут як на вулиці холодно. Двері відкриті. Цвай, цвай ойро. Який файний червоний буряк. Кілограм євро п'ятдесят. А в магазині такого не купиш великого. В магазині завжди такий дрібненький. Тут можна купити на вагу один, два, три. Ось такі то файні тут базари є. Євро. Борик три п'ятдесят. Язики кілограм шість п'ятдесят. Як гарно помелений фарш. Спеціально для вітрини. Багато баранини тут є. От яка курка жовта. Файна така. А дивіться, а тут. Ага, курка яка жовта. чотири п'ятдесят. Тут качка. сім. Тут індик шість. Які стейки. Чи розбігаються на то все.
А, а тут лапки курячі по чотири євро кілограм. Лапки. А що то за риба? Ммм. Все, виходжу я звідси, бо домерзаю. Легко вбралася, легко взулася, треба втікати. І знову зупинилася. Одне євро. А скільки її багато? А я вчора купляла набагато менше. Купляла два п'ятдесят, мені здається. Отакі то ціни тут. От тут багато людей. Народу. Не завжди виберешся на ті базари. Магазину побіг, купив то, що треба. А ті, що близько тут живуть, то заходять сюди. Буває, що люди приїжджають спеціально на базар такий, закупляють товар, бо тут набагато дешевше. Тут вже пів кілограма два дев'яносто. Але яка велика. І вигляд не свіжий, але... А це, напевно, не знаю, журавлина. А яке велике авокадо. два євро. Одне авокадо. А тут, ви подивіться, я ще таких тортів не бачила. Звідки? Що то за випічка? Ну тут продавець, я бачу, теж така в хустині замотана. Може, може, може Турція, може Єгипет. Бо європейці таких тортів не випікають. Це в них таке все кольорове, блискуче, привабливе. Дивіться, ну гарний тортик. Дивіться. Аж не можу відірватися від тих тортів. Ви подивіться, які фарби. А скільки такий тортик? Зараз подивлюся. тридцять євро. Драйсі євро. Угу. По двадцять п'ять, по тридцять євро. Менше по двадцять п'ять, більше по тридцять.
Так, це турецька випічка. І помідори. Пів кілограма два сімдесят. Але то помідори як голова. чотири дев'яносто пів кілограма. Огірочки, фасолька, що? Пів кілограма дев'ять дев'яносто таке. Ну, це дороге. Що то таке? То такі сливки, напевно. Що то пише? два євро. два євро ото. О, то кілограм. Ну і що? Ну зовсім дешево. От бачите, а виноград який? Пів кілограми два сорок. Але то виноград. Скільки м'ячиків треба було надути, щоб так прикрасити.